і що він робить? Це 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 це

Ти побачите, що після влюжку. Закипся в Юшку. Держава видала. Побачите, а це держава видала. Что за випився? Кто от стріляється? Ти чого чуже майно трогає? Чого стріляйте, це не ваше майно? Побачите, не бачите, не бачите. Побачите. Автомобілі! Пытайся, я пытаюсь, когда полезнее раз. Будете у меня тут захищено. Ты будете договор не, да, не, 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 не пасыться. Давай да, не сюда. Да, да, давай, давай на сюда. Давай сюда. Да. А а вот и детал. А что ты видал? Ты поважный майс настрой, не і день на зброи, дети я. Диша. Да, дышала. Да это писать. Ти на территории що задавай, я буду список зброю. Да. E aí, você tem que se acertar comigo, não é